Верховна Рада за поданням президента Володимира Зеленського призначила на посаду генерального прокурора Руслана Кравченка. До цього луганчанин Кравченко упродовж півроку очолював Державну податкову службу України, а перед тим керував Київською обласною військовою адміністрацією. Однак найдовше Кравченко працював саме у органах прокуратури, зокрема у Криму до анексії півострова, а також на Рівненщині та Львівщині. Після Революції Гідності Кравченко працював у головній військовій прокуратурі, де, зокрема, керував обвинуваченням проти президента-втікача Віктора Януковича. У тій справі Янукович отримав вирок за державну зраду. І тоді ще молодий прокурор Кравченко був головним обвинуваченим у процесі проти екс-президента. Попередній генпрокурор Андрій Костін подав у відставку на тлі скандалу із фейковими інвалідностями, які масово оформлювали для себе прокурори через корумповану систему МСЕК. Після звільнення Костіна офіс генпрокурора залишався без очільника сім місяців. тридцятип'ятирічний Кравченко став четвертим генпрокурором за каденції президента Зеленського.